Ви знаєте, мене дуже часто запитують, що ви робите в умовах воєнного часу сьогодні? Яка ваша функція вашого музею? Чим ви корисні сьогодні нашому суспільству? Давайте подумаємо так. Сьогодні відбувається надзвичайно колосальна міграція, вимушена міграція українського населення в умовах війни. Ті областя України, які були з нами знайомі, з нашими областями, з Заходом, тобто Західною Україною, тільки через якісь там засоби масової інформації, і то не українські, напевно, а якісь звідти, зі Сходу більше, вони мало чого знали правдивого, об'єктивного про наш край. Це я відчуваю, коли спілкуюся з цими людьми, які приходять до нашого музею. Ми сьогодні відкриті для спілкування, власне, з нашими біженцями зі Сходу і з Півдня. Вони досить часто заходять до нашого музею з надією почути тут про нашу літературу і про нашу історію, і про те, чим ми живемо, як ми живемо, які наші звичаї, які наші обряди. Тому що те, що вони чули там, і те, що вони, приїхавши там вдома, я маю на увазі, і те, що вони, приїхавши сюди, бачать зовсім інші речі, вони шукають якоїсь правди, вони шукають якоїсь середини, ось тої логічної середини, яку б вони могли сприйняти. І ось тут ми з ними працюємо. Тут ми з ними працюємо, відповідаємо на їхні запитання. Ви знаєте, ще не було жодного відвідувача, який би не зайшов і не був обслужений нами індивідуально. Вони, як правило, заходять два-три чоловіка і відрекомендовуються. Ми з Мелітополя, ми з Запоріжжя, ми з Харкова. Ми були із Києва люди, які, ну, киян ми дуже любимо, киян ми обожнюємо. Це свої люди. Це свої люди, які все знають про нас, і ми про них знаємо. Отож, от працюємо з цим, з південним і східним таким варіантом, яким розповідаємо про наші набутки, про нашу літературу і відкриваємо їм на багато чого очі. В нашій експозиції є такий розділ, в якому говориться література ОУН-УПА, де ми показуємо нашу організацію українських націоналістів, і це, так би мовити, політична організація. Ми її роз'єднуємо, ми розповідаємо про те, що це за організація, коли була утворена, хто в ній був. Ми говоримо, хоча це, можливо, і не стільки наше завдання, але ми від них, власне, оці запитання чуємо тут, в музеї. Я думаю, що вони, заходячи в кожен музей, вони ці запитання свої висловлюють, вони хочуть чути відповіді на них.
Ми показуємо Українську повстанську армію. Це вже воєнне угрупування. І представників Української повстанської армії як письменників. У нас є ціла експозиція, в якій ми це говоримо і про це розповідаємо. Ви знаєте, вони виходять звідси, деякі виходять здивовані, деякі виходять переконані, що вони дуже багато чого не знали і багато з чим ознайомилися. Ну, ось це таке завдання нашого сьогодні музею. Але ще хочу сказати, що наш музей працює не тільки окремо взятий музей, скажімо, нашу установу. Ми працюємо і опираємося на співпрацю з нашою обласною організацією Національної спілки письменників України. Письменники наші очолювані сьогодні Євгеном Бараном, головою обласної організації. Дуже часто бувають у нас. Ми організовуємо такі зустрічі, власне, з такими людьми, про яких я щойно говорив. Ми знайомимо їх з літературою. Я знаю, що обласна письменницька організація приймала керівника обласної організації письменників з Херсона, який виїхав звідти і який приїздив сюди, був у нас, був в обласній письменницькій організації, він розповідав нам про ті жахи, які відбувалися там, що там робилося. Що там робилося, він змушений був виїхати. Ось звідти і ми, власне, властиво ми з ним спілкувалися і дуже почали, ну, почули для себе таких неприємних речей. Але і він обіцяв, що обов'язково, будучи вже там на місці, коли все це скінчиться, він обов'язково буде все це пропагувати і розповідати там на місці, як, що відбувалося тут в воєнні роки, як ми тут, власне, реагували на ті всі події, які відбувалися в Україні. Ви знаєте, наш музей за цей час, за рік, скажімо так, війни, чи там півтора року війни, ми зробили в такому напрямку пропаганди нашої літератури, пропаганди нашої історії, звичаїв більше, ніж за останні кілька років. Власне, це заставило нас робити оті події, які відбуваються сьогодні в нашій державі. Я можу вам навести такий приклад, як об'єднує нас з громадянами Сходу, скажімо так, що об'єднує нас, коли вони приходять. Я пригадую рік тому Шевченківські дні, і це тільки починається це вторгнення, десь вони там в Києві, під Києвом, ці орди стоять, дуже багато біженців ідуть, приїжджають, власне, до нас, народ наляканий небаченим, нечуваним. А у нас свято Шевченкове. Ми робимо виставку Шевченка, ми її зробили. І хочеться якось її відзначити, хочеться її показати людям. Не в такий ординарний спосіб, як ми завжди робили. Ну, знаєте, як ми робимо завжди, запрошуємо телебачення, запрошуємо когось з кореспондентів, і ця інформація йде або на засоби масової інформації, маю на увазі газети, пресу і так далі. Хотілося познайомити з Шевченком, з нашим Шевченком тих людей, які приїхали сюди. І от пригадую такий момент.
Виставку ми зробили ось в цій залі, де ми зараз з вами перебуваємо. Нема нікого. День ясний, погожий, такий погідний день, сонечко світить. Я відчиняю ось ці двері вхідні, і повз нас проходять люди з вокзалу, з валізами, з отими валізами на колесиках. Хтось несе дитину маленьку на руках, хтось ще й на руках і за руку тягне друге мале. І це вони, це оті люди, які втікли сьогодні від тих обстрілів, від ракет, від бомб, від тої жорстокості, від того варварства, яке принесло з собою ці орди тих, не знаю, можна їх назвати людьми чи ні. Я виходжу на двір і запрошую, будь ласка, зайдіть, зайдіть до нас в музей, розрадьтеся трошечки, побудьте з нами кілька хвилин. Хтось бокує від мене, хтось обходить мене, хтось з цікавістю заглядає в музей, бачить оці всі речі, які ми сьогодні з вами бачимо. І ви знаєте, я підходжу до двох жінок, кажу: «Ви приїжджі?» «Так, ми приїжджі». «Ви звідки?» «Ми з Києва». «Ви знаєте, який сьогодні день?» «Як не знаємо? Це ж день народження нашого Шевченка». Нашого Шевченка. Ви знаєте, вона сказала «нашого Шевченка», і вона така стала рідна, рідна, прирідна мені. Просто, ну, якби вона сказала просто Шевченка, ну, це б сприйнялося якось інакше. Але вона сказала «нашого Шевченка». Ось ми всі йдемо повз вас, а це наш Шевченко. Оце слово «нашого» і Шевченко нас тоді в той день об'єднав. Я запрошую цих людей, вони заходять до нас в музей, і ми тут починаємо розмову про Шевченка, про нашого Шевченка, про Шевченка і Прикарпаття, про Шевченка і Галичину. І заходять інші люди, заходять люди з інших міст, які проходять, власне, повз наш музей. Ми так провели цей день, ви знаєте, настільки я був захоплений від того, що люди почали заходити і почали, напевно, перша якась культурна установа, яку вони бачили між вокзалом і готелем, це був наш музей. Все. От у них, я думаю, що у них оце враження залишилося на ціле життя. Тому що вони зайшли до нашого музею і якось вони тут заспокоїлись. Мені так видалося, що вони тут заспокоїлися. Тут якісь були такі знервовані, такі якісь схвильовані, куди це їх запрошують. Коли вони оце все побачили, коли вони побачили Шевченка, вони побачили Франка, вони побачили цю атмосферу, почули оці всі розповіді наші. І вони віджили, і вони віджили. Ці люди вийшли з, ну, я бачив, з яким задоволенням вони відвідали наш музей. І я думаю, що ось той поштовх, який надав їм музей на майбутнє, надалі, він буде спричиниться для кращого їхнього перебування тут і для ось тих запитань, які в них можуть виникнути, нормальних людських запитань, які можуть в них виникнути під час огляду ось нашого музею. Тому що їхня свідомість, їхня інформація була настільки здеформована тою брехнею, яка заходила до них зі Сходу, знаєте, що просто диву давався, як може доросла людина, ну, такі речі пояснювати нам, такі речі, які, як ми тут вважаємо, нам і нашим дітям вони зрозумілі.
Тому ми працюємо в цьому напрямку, щоб якимось чином відкрити оті очі, які хтять правди, які хтять бачити добро, правду. Але вони, як я сказав, уже настільки вони здеформовані були ось тою інформацією, де треба працювати, де потрібне втручання, наше втручання. Адже ці люди пов'язують своє життя, хоча б для деяких тимчасово Прикарпаття стало домівкою, поки там все дома налагодиться. Деякі тут осядуть і будуть тут назавжди. І ось, власне, такі люди приходять, вони цікавляться, вони шукають правду. І дуже приємно, що вони шукають правду, і ми дуже раді, що вони по цю правду заходять до нас. Я не маю на увазі тільки наш літературний музей, що вони заходять і в краєзнавчий музей, і в музей визвольних змагань, і в музей Довбуша, і в будь-які інші. Вони шукають правду по музеях, тому що тут зосереджена історична правда, про яку ми не тільки говоримо, так як ми зараз з вами говоримо, а про яку ми ще й показуємо, ми підтверджуємо цю правду документально. Ось тими документами, тими експонатами, які у нас є, оригіналами, великими оригіналами. І ось тоді приходить оте розуміння, розуміння правди, розуміння правди, істини. Ось так, воно, напевно, так і є. До нас приходили люди, які казали: «Ось, ой, ой, хто, Мазепа, а это предатель, предатель». Ви розумієте, Мазепа, предатель, бо він десь там колись зрадив Петра П. Ось та інформація, розумієте. Ми переконуємо цих людей, вони виходять звідси, Мазепа вже не предатель, вже не предатель. Так. Він уже свій, свій хлопець, свій хлопець. А те, що вони зробили в Бучі, в Батурині, Батурин, тепер порівняйте, Батурин, вирізаний до ноги, гетьманська столиця. Сьогодні це робиться біля Києва. Сьогодні вони роблять те, ці люди, ну, чи не люди, я не знаю, їхнє поняття, їхні засоби, методи, вони не змінилися від тих часів. Що вони тоді думали, що вони тоді діяли, як вони тоді робили, так вони і сьогодні роблять. Там нічого, ніякого зрушення вперед. Тому ось такими живими прикладами ми намагаємося переконати ось тих людей, які в нас є. Ви знаєте, я думаю, що ті заходять до музею все-таки ті, які хочуть знати правду. Тому що є такі, яким це, ну, так між нами кажучи, по барабану сьогодні. Вони десь там сидять по барах, тихесенько відбудуть і назад чкурнуть. Не знати, куди ще чкурнуть, можливо, за кордон, можливо, десь в Україну. А це їхня справа. Але ті, хто шукає правду, він її знаходить. І він її знаходить тут, в наших музеях, в наших культурних установах. Ну от, і ми раді, що ми можемо, що ми задіяні, власне, в цій от історичній правді, яку ми несемо нашим тим громадянам, які вимушено сьогодні перебувають у нас, яким ми зичимо добра і щастя, і хай вони знайдуть свою оту домівку у нас. І, ну, ми завжди раді їх бачити, але ми хочемо і розуміння. Ми хочемо і розуміння. Ми хочемо, щоб вони розмовляли рідною мовою нарешті. Ви знаєте, вони деякі з них ось тут вперше почули українську мову. Так, вони кажуть, ми не чули. Їхні діти ще до воєнний час, які приїжджали сюди до нас на Різдво і на Великдень, Вони тут вперше чули українську мову. Вони залишалися в наших родинах, в наших сім'ях, вони бачили ці обряди, ці шикарні обряди, вони бачили ці строї. Просто вони були захоплені, вони звідси їхати не хотіли. Ось. Батьки за ними приїжджали, а давай побудемо ще, а давай побудемо ще. І вони приїжджали і на наступні свята. Ось таким чином наше Прикарпаття, наша Галичина, наш край, так би мовити, в струї, отій струї, яка сьогодні робить нашу Україну єдиною. І, як я сказав, нас сьогодні об'єднав Шевченко, його слова, Шевченкові слова. Шевченко згадує у своєму дневнику, на болотах він згадує Петербург. Тоді конкретне це місто, це було на болотах Шевченка. Сьогодні ми дещо розширили ареал оцей на болотах. Ось. Тому от хай там на болотах собі квакають, а ми будемо своє робити.